Ашлеле Ашхілах. Ви забули, а я вам напам'ятаю. Я продовжую розробку моєї гри, яку я назвав Krapkia. Це, відповідно, абстрактна стратегія із захопленням точок у сеттінгу глобальної стратегії по типу Age of History, Hearts of Iron і тому подібного лайна. За час моєї відсутності коду трішки додалося, моїх нервових клітинок трохи убавилося, но багів і різних попереджень додалося. І так минулого разу я анонсував версію нуль крапка один крапка нуль. Що ж, прийшов час до її покращення. Що змінилося? Давайте коротко пройдемось. По-перше, з'явилася чорнетка менюшки. Тобто, звісно, тут доступно тільки дві кнопки – це грати і вихід, але незабаром з'являться і нові. Коли ми натискаємо грати, то випадає ще одне вікошечко, там де можна буде вибрати випадковий сценарій або готовий сценарій. Тепер можна налаштовувати кількість точок, кількість ботів, які проти вас будуть грати. Як ви можете побачити, на карті теж багато чого змінилося. Додалися провінції, які тепер ми контролюємо і контролюють боти. І також тепер мапа виглядає у формі повноцінного острова. І як ми можемо побачити, різні провінції захоплюються ботами. Тепер гра стала набагато динамічніше, набагато цікавіше і, в принципі, вже не просто іграбельна, а вже це повноцінна гра. Так що давайте рухатися разом.